Що ми тут будемо робити, діду?
ВЛАДИК приїхав, вже порядки буде наводив. З місця на місце переставляти, то, то, ну воно там вже, то, то хтось до того палки лізе, ти мені пиш, то що, що життя таке? То в селі так було, хто живе, той знає. Переставили, воно хай лежить, за два роки, а воно там не треба, треба сюди переставити. Так що життя нашу скупи до купи, скупи до купи.
Та все повикидайте і зробіть тут порядок.
Де зараз викину? Та треба, десь якийсь стіл з того, не, з гольника зварений, викидати буду, ти зараз якийсь знайдеш. Я ти скажу, дитина, такого погоду старим тяжко вижити. Та я?
А що таке вже?
Та тиски скачу від жари, та мене вони ні зрання сто шістдесят на, на вісімдесят, чоловіче, в очі лопали, чуть не вилетіли через лоба, розумієш?
Чи пив вже пігулки?
А пив, пив вже навіть думав, якось піду в магазин, якусь зимну півчанську лупну, та де вже, що пігулками мене нашпикали, тепер мушу цілий день на сухому пайку бути. Ну, а то до сили не залізеш ніде.
Да.
Чудово.
Мені там не треба зарядити.
Не треба, може мені треба, ні?
То, то акумулятор щось варто чи ні?
Не варто, мені може що.
Що?
Тобі на що коли що ти зробив?
Пробуйте зарядити.
Нема чого, що йому вже хана. То ми всі на той раз так махали. Ну, то зараз то треба представляти пів, півдні. Я тобі не треба тої полки. Сядь ти сиди та віддихай, бо жара десь. Ну де я сам? Він ще зараз ще впаде.
Чекай, мені, я хочу. Ну.
Посунь туди, бо прижав мене.
Куда?
Я ще там всі штупори щось.
Все.
А, ти, ти взяв?
Так.
Точно?
Чекай, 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 чекай.
На пальці мені не впало.
Чекай, стій, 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 стоп, стоп, не так. Стій, стоп, пускай на землю. Забери тут тебе на перестави.
Та ти виліз. Ти не виліз.
Та бо треба піднести.
Йоп твою!
Чекай.
Давай! Взяв?
Стій, стій, стій. Давай.
Я кину.
Пускай свій бік.
Я знаю, як громадити.
Ну що ще на мені громадити?
Во, дивися, во, во.
Я знаю.
Во, раз, два, чекай. Во.
Та дай йому граблі, хай грабить, та він щось буде дурачка то клеїв і ніц не буде робив. Ну ще не бій. Що ти то? Та то старші люди собі мають зауваження робити?
Ну та що ти показує, Владик?
Ти хіті, що, ти, ти хіті, що фізичне зауваження не зробив? Та я колись як був пацаном, то мене стрико брав на сіно, йоп твою мать, там і робили.
Добре.
Та там було по двадцять п'ятдесят сотиків, що то то є? Та то є пічку на два зуба кужі. Давай бери, бери.
А роблю, роблю, Льоня не теж бери і роби.
Роби. Да. Вал не так робиш, вал.
А як роби?
Вали треба, во, маємо один двічі, помічаю. То во один вал, це другий вал і там вон третій вал. Та що ти, та щось, та щось трохи розтормозіш, хлопче. Та як та двічі в тебе тесть такий Хату вимахати, ти як підеш в житті, та ти ніц не будеш бити, ні ти вижений. Я тобі казав, бійся те ще багато, як чорта рогатого. Ти що знаєш, та ти не знаєш істину життя.
Ти ті цитати знаєш, Льонь, ну хто ти так навчив так розказувати?
То життя навчило, заставило дитина, бо я виживав, ви на що готові е, жиєте, що маєте? Ми колись що, як щось вкусив, щось десь вкружив. Вчора їздив до одної баби, знаєш.
Ну.
Якесь таке вийшло худе, я кажу, їй дитина, ти, ти якісь сухоти дістала, чи що тобі є? Ну, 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 таке, о, розумієш, де вітер подує, в наші дахили, о, як сухостой, де вітер...
Ну, а ти як вибираєш тих бабів?
А, а я де знов? Кажу, воно як сухостой, де вітер подув, там і впав, знаєш? Я кажу, може ти яку козу купити, чи молока будеш пила, якась будеш пампуляста, ну то я... Що ти?
Ну, бачиш, в мене Мар'яночка помпуляшка така файна.
Ну та вона в тебе щось та ти... Вона на молочі виросла, а ти відікам набита баба, вона тебе бере твої, як помилом. Вона тебе отак во геть сюди, та йопта, ти щось трошки, щось їш, якийсь сир, бо ти не будеш мав сили її піднести. Якийсь такий вал зробив, ну як я тут там вілами маю брати, треба було якось до одної купи то що зробити.
То я старався, Льоня.
Щось вроді, ну, вроді руки, що, що як людських людей, ну не може робити, не хочеш, чи що. Ти чисто колись, як мій сусід Федько, завжди, як казав, де щось зроби, щось йому ще не почав, він каже, е, роби так, щоб не спітнів, а їж так, щоб всі обісрав.
Як? А?
Ті самі і ти, розумієш? А вже би на столі стояла яка соточка з'ємна, вже би скоро летів, ні?
Ну, то би було краще.
Ну, віж, що Льоня робить? То Льоня, йдемо ще там будемо робили.
Йдем.
Що, квітка? Я ти скажу, колись ті щіна були, та то приходили всі сусіди, що робили. То, е, я ти скажу одну таку річ, е, то, то є істинна правда, знаєш. Як ти каже, колись ми бідно жили, але більше всі любили. Ніхто в гості не просив, хто хотів, той си приходив. Отак. А зараз одне на одного ще дивить, про все є, а ще дивить, що в нього ніц не було. Та що за нарід, люди? Та ще схамені, будьте бли, бли, ближче один до другого, бо ви б всі, всі пожідаєте. Та коли якось ще гуртом були, ще хати будували, ще ніхто не творив, ніхто ще не пів. Зараз би один одного за копійку би продув. Десь якийсь курочок накупив, ти розумієш, та ті такі ладні були.
А що з ними вже сталося?
Вночі лис, лис прийшов, що поїв. Я чую пси в'їдають, я фузею вибіг, а воно во-во-во сюди і на поперек, і втік. Два дні, два дні я тут сидів в засаді, не приходив. Двічі, що дає воно до мене прилізло, що яйці, що поїло, курей. Добре, що петуха закрив в клічі, то воно не їло, хоч знаєш.
Та бо треба, Льонь, краще слідкувати за своєю господаркою.
Ти знаєш що? То я що маю з ними? То спати на бантах чи що, я щось не годен зрозуміти.
Ну якось перенести може в інше місце.
Сезон пішов, ліс ходить по селі, ліс полює на, на звіра. Ти розумієш? Ні одного мене, вон того, е, мене куря, во, хлопів, псів п- подусило. Ти розумієш, я казав, хлопці, треба спілку зробити, кожен на своїй вулиці караули. На рачі, в разі щось, то я відкриваю очередь. Я не буду ще бояв, мене хтось прийде, я, я хлопну.
Та що, Льонь, я йду, напевно, додому, бо мені ще на зупинку треба сходити.
Що, дідько?
Та маю Мар'яну зустріти з манікюром, маю там приїхати.
Та люди живуть, чого ні. То кріпак робить, я тано їздив по манікюрах, брові, вії, вона і так ще випасла, як, як на комбікормі. А, а, а ти, ти ще її то що, та ти їй де, де зажени на поле, зрані шпіца сраку, хай біжить то вокруг села якісь три-чотири круга, воно її посилає, на на тако, дай на то, дай на що, дай на то, а ти що? А ти б то мене, то, а йди, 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 ти щось, ти щось вообще, щось вона ти щось підлила в, в каву чи що, що ти випив, ти так за нього гониш, як за сучку після течки.